Доброго дня, шановні пані та панове! Раді презентувати вам торгову марку EOSC. Мене звати Колодинський Андрій Ігорович, і я є генеральним директором торгової марки EOSC. Пропонується широка лінійка і вибір косметичних засобів для професійної діяльності, а також для домашнього уходу. Наразі звертаюся до фахівців, майстрів, подологів, а також до власників подологічних центрів, ознайомитись з нашою компанією і з нашою продукцією. Що означає торгова марка EOSC? EOSC – це екологічність, органік, безпечність косметики. Ось і є значення абревіатури EOSC. Екологічна сировина, яку використовуємо ми для виготовлення наших засобів, органічні на вісімдесят відсотків рослинна сировина, салюторі корисна, без барвників, емульгаторів та нафтопереробних продуктів, продукція та сировина і косметика, ліпідні та емульсійні препарати з унікальними запатентованими формулами. Патенти ви бачите перед собою. Українська професійна косметика, яку ми виготовляємо, це є косметика власної розробки з унікальною формулою, з дослідженням в Інституті токсикології та фармакології, з висновком Інституту Марзєєва та Інституту Медведя, а також заключення Укр Ц С М та реєстрація наших препаратів на відповідність українському законодавству, на відповідність технічним умовам, які є гармонізовані з технологічним регламентом Євросоюзу. Тому наша продукція є дійсно науково продвинутою, фаховою, дієвою, безпечною, ефективною. Наші власні унікальні розробки, які ми вам пропонуємо, перед вами представлені, і можете ознайомитись з нашими продуктами, нашою професійною косметикою та косметикою для домашнього уходу у нас на сайті чи в наших каталог, каталогах, які ми вам безпосередньо предоставимо, якщо буде таке бажання. По ракурсу нашої продукції хотів би провести такі міні-міні навчання, ознайомлення з нашою продукцією, яка на сьогодні є в нашому портфелі. А це тридцять п'ять дієвих засобів торгової марки EOSC, в тому числі власної розробки і наші новинки. Першим, що я хотів би вам представити, це Ознайомтесь, будь ласка, от в такій ось фасовці чотириста мілілітрів, також є фасовка двісті мілілітрів. Це продукт для професійного використання нашими фахівцями-подологами, яких ми любимо і представляємо вам цю новинку. Це продукт називається Кератостоп. Від глибокого кератозу стоп, від гіперкератозу стоп, який допомагає ефективно чистити тими інструментами, якими ви звикли. Хто звик скальпелем, хто звик шпателем, але це дуже дієво, дуже просто, безболісно, ефективно і якісно, і вирішує проблематику нашого клієнта. Час витримування десять-п'ятнадцять хвилин зволоження і потім чистка. Кератостоп має унікальну форму, це щелочний препарат, але дієвий, безпечний і ефективний. Рекомендуємо цей препарат для використання в усіх салонах подологічних. І зверніть увагу, ну, аналогів в Україні чи навряд чи ви знайдете з такою дієвостю та безпечністю. Дуже рекомендую, будь ласка, звертайтеся. Наступного разу я вам трошки розповім про наш е, новий і також дієвий препарат, який теж використовується тільки для професійного використання. І це буде у нас тридцятимілілітрова з піпеткою упаковка з унікальним продуктом гель кератолітичний для врослих нігтів і піднігтьових мозолів. До наступних зустрічей, чекаємо вас, завжди раді вам, звертайтеся. Всього найкращого, до побачення.